Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні пропоную рецепт дуже смачного безалкогольного глінтвейну. Він дуже схожий на алкогольний, такий самий ароматний, зігріваючий і ідеально підійде для холодних зимових сніжних вечорів. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Спочатку підготуйте фрукти, наріжте лимон, апельсин і яблуко тоненькими дольками. Кількість фруктів можна змінювати за смаком. Перекладіть всі фрукти в каструлю, додайте спеції і влийте гранатовий сік. Можна також брати вишневий сік або сік з чорного винограду. Але з гранатовим, мені здається, виходить дуже оригінальний смак і цікавий аромат. Поставте каструлю на вогонь і доведіть до кипіння. Після закипання проваріть на середньому вогні протягом двох-трьох хвилин і знімайте з вогню. Одразу розливайте глінтвейн по склянкам і пийте гарячим. Наливати краще через ситечко, щоб в склянки не потрапили дрібні спеції, а от шматочки фруктів можна і покласти. Смачного! Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.